Апостол Яків неймовірно показує в 4 главі в своєму посланні. Перелюбники, перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже той, хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Хто править світом? Ісус каже, світом править сатана. І якщо ми любимо те, що пропонує сатана у світі, так як він і приходив до Ісуса Христа, я тобі запропоную всі царства землі, все, що ти тільки хочеш, тільки поклонися мені. І люди, вони фокусуються на матерію у цілому світі, поклоняються сатані. А Бог каже, що ти стаєш ворогом мені, ти противишся тому, що я тобі говорю. І люди не мають часу на Бога, люди не мають часу на Біблію. І Бог далі каже, Бог гордим противиться. Горді – це ті, які нехтують Словом Божим. Але покірним Бог дає благодать. І що потрібно робити, щоб стати реально ближчим до Бога, щоб реально це все, що в нашому житті відбувається, а саме війни, проблеми, прокляття, через те, що в нас немає Бога, немає стосунків з Ним. Далі апостол Яків каже, тож підкоріться Богові, протистаньте дияволові, і він утече від вас. Протистаньте тому, що він вам пропонує. Не наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очисти руки грішники і очистить серця двойдушні. До Бога можна наблизитись тільки через покаяння. Якщо тобі цікаво вивчати Слово Боже, підписуйся на телеграм-канал, який є в шапці профілю, і ти дізнаєшся більше про стосунки з Богом, і ти пізнаєш більше Бога.